До інших подій. До завершення року всім підприємцям необхідно старі кведи замінити на нові. Нагадаємо, що кведи класифікують види підприємницької діяльності і відповідно до цього сплачуються податки.
Діючий тепер класифікатор видів економічної діяльності дві тисячі п'ятого року буде скасовано тридцять першого грудня цього року. З нового дві тисячі чотирнадцятого буде дійсним класифікатор видів економічної діяльності кведи тільки дві тисячі десятого року.
Класифікатор використовується для аналізу фінансової, економічної, податкової, статистичної та інших видів економічних інформацій та для зручності платників податків. Даний класифікатор вводився в перехід з кведів дві тисячі п'ять на кведи дві тисячі десять здійснювався поступово. Протягом всього дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років діяли кведи дві тисячі п'ять та дві тисячі десять.
Діючі нормативні документи не передбачають здійснення підприємницької діяльності за старими кведами в наступному році, тому тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року їхня дія скасовується.
Кожен платник податку зобов'язаний здійснити заміну кведів дві тисячі п'ять на кведи дві тисячі десять. Суб'єкти господарювання, які не проведуть таку заміну, не зможуть подати звітність з податку на прибуток, єдиного податку, декларацію про майновий стан та доходи, плати за землю, звіт по єдиному соціальному внеску.
Для проведення заміни кодів видів економічної діяльності дві тисячі п'ятого року на нові коди економічної діяльності дві тисячі десятого року юридичним та фізичним особам-підприємцям необхідно звернутися до реєстраційної служби управління юстиції за своїм місцем знаходження.